Radio UA Chicago.
Друзі, зараз у нас передача «Дискусійний клуб». Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», у нас на прямому зв'язку. Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Ну, я думаю, можемо відразу переходити до формату запитання-відповідь. Новин у нас чимало, щоправда, більшість з них, мабуть, стосується однієї теми.
Трамп відвів два тижні на очікування настання миру в Україні. Він заявив, що протягом двох тижнів дізнаємось, чи буде мир в Україні, або діятимемо інакше. Це нові червоні лінії від Трампа чи ні?
Я поки що не бачив навіть старих червоних ліній від Дональда Трампа, тому що, в принципі, потрібно слідкувати не за словами, які викликають якісь емоційні реакції, скажімо так, а за абсолютно конкретними діями. І, власне, впродовж останнього часу я переконався, що зараз відбувається таке досить цікаве формування блокадного поясу навколо Московії, дуже цікавого насправді. І це геополітично в середньостроковій перспективі дає можливості дуже великого впливу насправді на Росію з одного боку, і навіть дає можливості часткового відсікання або навіть не часткового відсікання Росії від Китаю на випадок протистояння із Китаєм. І тому я на всі речі, які зараз відбуваються, дивлюся в контексті того, що ця стратегія реалізовується. А стосовно можливого перемир'я чи мирної угоди, в мене тут виникає дуже-дуже просте запитання. Є двоє осіб, дві сторони, які можуть підписати якесь перемир'я чи мирну угоду, можуть не підписати. Це Зеленський і Путін. І якщо ми будемо дивитися на мотивацію тих осіб, то е, ніхто з них в даний момент часу не зацікавлений в припиненні війни. Я кажу не про народи, в першу чергу не про український народ, а я кажу конкретно про політичних осіб, яких у руках знаходиться такий інструмент, як влада. Тому що влада – це завжди дуже конкретний інструмент, який знаходиться в дуже конкретних руках. При дуже гарному спілкуванні, показово гарному спілкуванні напередодні зустрічі Трампа з Путіном, потім зустріч Трампа з Путіном, вже впродовж там півтора, навіть двох місяців на території тієї ж Польщі розгорталися логістичні центри, ще як мінімум чотири логістичних центри, не такого масштабу, але достатньо великі, поряд із Жешувом. Центри, з яких надається допомога Збройним силам України. Озброєння передається, снаряди там і так далі, і так далі.
Про що це говорить? Про те, що показово відбувалося одне, а реальні речі підтверджували зовсім-зовсім інше. І, власне, тому я фразам Дональда Трампа зараз не, не те, що не можу сказати, що не довіряю. Я дуже надіюся, що дійсно зараз вже прийнято якесь рішення про те, що в подальшому буде відбуватися жорстка політика, і от якийсь там термін має відбутися. Але я закликаю в першу чергу слідкувати не за фразами, не вестися на емоції, а відслідковувати абсолютно конкретні речі, які будуть відбуватися. Я бачу, що зараз ми зайшли вже в етап ескалації, і ця ескалація буде тільки наростати. Ближчих півтора-два місяці, скоріш за все, вона буде наростати. І до реальних мирних перемовин ми можемо підійти лише ближче до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, як на мене. Ескалація в дуже активному вигляді, вона не може існувати безкінечно, вона дуже виснажує е, і московську окупаційну армію, і Збройні сили України, але в обороні триматися набагато простіше, ніж в атаці. І менша кількість жертв, менша кількість поранених і ще багато-багато є нюансів. Тому е, я думаю, що для того, щоб Путін зі свого боку був зацікавлений в укладенні якоїсь мирної угоди чи встановленні якого-небудь перемир'я, повинен відбутися ще певний ряд факторів. А, ну і тих факторів поки що ще немає. Зараз є стратегічна ініціатива в руках московської окупаційної армії і його ресурсна перевага. Проте в ході тих рішень, які вже були прийняті європейцями, зокрема щодо купівлі американської зброї на європейські гроші і передачі її Україні, а, ну, ресурсна перевага, принаймні в частині озброєння, вона буде відсутня через деякий час. На превеликий жаль, нам не дають високотехнологічну зброю, яка б дала нам технологічну перевагу над ворогом, але вирівняти ситуацію і зробити так, щоб Україна не впала, я бачу, що це рішення точно прийняте. Ну і, власне, до моменту, поки воно не буде реалізовано, до того моменту Путін не зацікавлений в тому, щоб сідати за стіл перемовин. Але це за умови, якщо не відбулося чого-небудь закулісно. Стосовно Зеленського, то Зеленський не зацікавлений в укладенні мирної угоди, тому що продовження війни автоматично означає продовження його влади. Причому в тій ситуації, яка в нас відбувається, коли розпродаж української землі і надр, коли укладаються угоди то зі Сполученими Штатами, а перед тим з Великою Британією, і народ України не бачить а, деталей цих угод. Знову ж таки, чи суперечать вони тринадцятій, чотирнадцятій статтям Конституції, чи не суперечать. Мародерство на мільярди, про яке вже дуже-дуже активно починає писати західна преса, опираючись на прогнози, на аналізи їхніх спецслужб, і ще багато-багато нюансів. Все це тримається до моменту, поки є воєнний стан. І це також потрібно усвідомлювати. І тому я не вірю в те, що Зеленський хоче припинення війни з одного боку, з іншого боку, знову ж, ситуація дуже-дуже складна. Є очікування українського народу, є провал підготовки до війни в двадцять другому році, є величезна кількість крові, яку, я надіюсь, українці не пробачать всім ворогам, за жодних обставин не пробачать ні Путіну, його оточенню, московській армії в цілому, ні внутрішнім ворогам, які доклалися до цього, які грабували, мародерили, обезброювали там і так далі. І, відповідно, ситуація дуже складна. Позитив в цьому полягає, в цій ситуації полягає в тому, що за умови, якщо Путіна дотиснуть і заставлять вийти на якісь мирні угоди, то Зеленського не буде варіантів, куди діватися, тому що Зеленського з боку Заходу дуже легко притиснути. Я можу навести приклад, як Дональд Трамп зміг фактично заставити Вірменію підписати мирну угоду із Азербайджаном. Пашинян, по суті, поставив хрест на своїй політичній кар'єрі. Він відмовився від територій, які для вірменського народу вважаються священними. Війна тривала фактично з вісімдесят восьмого, з вісімдесят дев'ятого року. Але Пашинян це змушений був зробити. І якщо Дональд Трамп знайшов важелі впливу на вірмен для того, щоб дойти до такої ситуації, то повірити в те, що в нього немає важелів впливу на Володимира Зеленського, зважаючи на тих п'ять-шість ефективних менеджерів, зважаючи на ті всі корупційні скандали, ну, то фактично будь-кого з оточення президента Зеленського можна взяти, того ж Шурму, в якого НАБУ вже обшуки проходило, проводило, Міндіча там чи ще кого-небудь, і підвісити за одне місце так добряче, це ж не українські органи, які контрольовані на рівнях керівництва. Мова йде про тих, хто володіє реальним впливом. Тому я впевнений, що Зеленського в будь-який момент часу можуть дотиснути до будь-якого рішення.
Володимир Зеленський назвав два формати, у яких можна досягти прогресу для завершення війни, яку розпочала Росія проти України. Це формат на рівні лідерів, двосторонній формат, так званий Україна та Росія, і тристоронній Україна, Сполучені Штати, Росія. Який формат, на вашу думку, дасть кращий результат? І тут я хочу додати коментар Остапа Дроздова. Він перший формат називає так: ка ге бе проти ка ве ену.
Ну, це правильне формулювання. Я це формулювання також вживав і ще, ще тоді, коли відбувалася, коли Зеленський тільки став президентом ще до повномасштабного вторгнення, коли відбувалася в тому числі і зустрічі в продовженні так званого нормандського формату. Але е, коли ми говоримо про ка ге бе і ка ве ен, тут є дуже цікава деталь, на якій потрібно поставити акцент. ка ве ен як інструмент масового впливу створювався спецслужбами Радянського Союзу.
Насправді дуже велика увага в свій час приділялася людям, які там працювали, фінансуванню, впливу, зв'язкам і ще багато-багато всякого. Знову ж таки, той же ж Задорнов, він з ка ге бе, а потім з еф ес бе був зв'язаний дуже сильно. І прикладів можна наводити чимало. І вірити в те, що ка ве ен переграє ка ге бе, зважаючи на те, що ка ве ен є породженням ка ге бе, ну, вірити взагалі не приходиться.
Тут можна додати, згадайте, хто сидів завжди в перших рядах. Завжди сиділи.
Маєте на увазі московські чиновники?
Угу.
Так, безумовно. І навіть якщо глянути на кількість пропагандистів в журі, не в журі, тобто там нюансів є дуже багато. Але повернемось до зустрічі там Зеленського і Путіна. От в Путіна є стратегічна ініціатива, в нього є певна перевага. Він опирається в першу чергу на самодостатність, тому що, на превеликий жаль, вони скористалися санкціями, зробили максимально продуктивний в теперішній ситуації крок до самозабезпечення, до розігрівання економіки з допомогою ве пе ка, там і ще багато-багато нюансів. І сидить Зеленський, який е, ну не те, що не зробив нічого схожого, а зробив багато чого рівно до навпаки. І ну про що вони будуть говорити в теперішній момент часу, коли ініціатива в руках Путіна? Путін каже, віддавай територію. Зеленський що скаже? Конституція, мені Конституція не дозволяє. Ну, тобто, тут я, я навіть не знаю, як це моделювати. Тобто, тут насмішка виникає на кожному кроці. Тому в результативність таких перемовин я просто, ну, я не можу вірити. А за умови, якщо в зустрічі буде приймати участь президент Трамп, в нього є інструменти впливу. І на Росію також. Насправді, в західних сил є можливості впливати на Росію надзвичайно потужно. Скажу більше. От нас дуже давно, знаєте, українці часто годують такими ефемерними надіями і кажуть, от на Росії все погано, на Росії там економіка сиплеться і так далі. Там є багато нюансів, але от є така теза, що от Росія скоро розвалиться. Для того, щоб Росія розвалилася, потрібно створити певні передумови. Геополітичні сили на Заході це могли зробити давним-давно, запустивши відцентрові процеси. Допомогти в Татарстані, допомогти в Башкирії, допомогти братньому для українців чеченському народу, тому що чеченці – це ті, хто воювали проти Московської імперії, це не кадировці, чеченці, чеченські воїни, які воюють за Україну, вони кажуть, що кадировці не мають національності, вони втратили національність, і обов'язок чеченського воїна вбивати кадировця, ну там і так далі, і ще багатьох, багато є нюансів з такого розряду. Це все можна було би зробити, але вони в цьому не зацікавлені, але можливості є. Тому двохсторонній формат, на мою думку, не може принести результату, в принципі, за жодних обставин. Це відбудеться щось з розряду обміну пропозиціями. Путін скаже, там, віддайте мені ті території, Зеленський скаже, ні, не віддам. Героїчно, красиво, пафосно, і потім двоє розвернуться і прозвітують кожен своїм пропагандистам про те, як вони там захищали інтереси там і так далі, і так далі. Ну, знову ж таки, ми повинні пам'ятати, що на рівні війни є той, хто напав, і є той, хто обороняється, і той, хто обороняється, не може першим припинити стріляти, просто із очевидних причин. Ну і, відповідно, обмін пропозиціями якийсь відбудеться, і після того в трьохсторонньому форматі, а краще було би не в трьохсторонньому, а за участі Європи, вже може відбутися щось, що може привести до якого-небудь позитивного результату. Але судячи з того, що відбувається зараз, я думаю, що це відбудеться не раніше, ніж місяця через півтора-два. А місяця півтора-два, скоріш за все, якщо опиратися на ті речі, які проявлені, які вже видимі, нас чекає велике загострення. Велике загострення з масштабними обстрілами, подібними до позавчорашнього, коли удари завдаються не тільки по прифронтовій зоні, не тільки по Києву, але знову ж таки навіть по Києву, якщо ми візьмемо. Ну, є багато способів, як московська армія може здійснювати терор проти цивільного населення. Зрештою, в них це десь на генетичному рівні закладено після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І я дуже не хотів би, щоб вони це проявили, але я підозрюю, що ближчі півтора місяця будуть вкрай важкими.
Уночі двадцять першого серпня росіяни завдали ракетного удару по місту Мукачево в Закарпатській області, влуч-, влучили в цивільне підприємство американський завод «Флекс». Вже другу добу пожежники гасять і не можуть загасити цю пожежу.
Ударів було завдано тоді чимало, ну, взагалі, якщо я не помиляюся, в ході комбінованої атаки поза шістсот шахедів і ракет разом було використано, безпілотників і ракет. А, а, удар по американському підприємству, нібито цивільному, а, він дуже показовий з точки зору того, що це ж було зроблено, ну, точно по розрахунку. Тобто вони знали, куди вони цілилися, вдарили по американському підприємству. Я не знаю, що вони виробляли, але це було зроблено достатньо показово. І в цьому контексті мені подобається заява голови Американської торгової палати в Україні, який звернувся до президента США Дональда Трампа. Я не пам'ятаю дослівно, ну, але типу, що відповідь має бути, що це цивільне підприємство і що по ньому показово було здійснено удар. А, ну, яка буде ця відповідь, ми ближчим часом побачимо. Дуже гарний допис Дональд Трамп в цьому контексті зробив в своїй соцмережі Truth Social, де він сказав, що велика, про велику помилку Байдена розповів, ну, традиційно, власне, що, в принципі, на мою думку, повністю відповідає дійсності.
про те, що Байден не дав Україні можливості наступати, а можливості тільки оборонятися, і що ближчим часом ця ситуація має змінитися, тому що перемогти тільки обороняючись не, неможливо. Ну, я дуже надіюся, що в нас з'явиться наступальна зброя. Знову ж таки, два способи, на яких я спеціально завжди наголошую, для того, щоб Україна отримала військову перевагу, могла вийти хоча б на кордони двадцять другого року і так далі. Один з цих способів – це отримання високотехнологічної зброї, тобто технологічна перевага. Другий спосіб – це залучення військ інших держав на боці України, що поки що гіпотетично, ну, гіпотетично, тобто це можливо з точки зору практики, для цього немає жодних підстав, знову ж таки, всі говорять про ядерну ескалацію і так далі. Ну, а ми в цьому випадку стаємо жертвою, яка в свій час дозволила різним міжнародним суб'єктам колективно себе обеззброїти.
Перейдемо до наступної теми. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто втретє заявив про атаку на нафтопровід «Дружба», внаслідок чого постачання російської нафти до його країни знов зупинено. Про політичні результати атак на нафтопровід «Дружба» декілька слів.
Ну, ці новини мені надзвичайно подобаються, насправді. В принципі, знаєте, ну, ці угорсько-московські Орбани, Сіярто і, і інша шушера, а, ну, вони ж дуже чітко показують, з ким вони працюють. Але е, в питанні ударів по цьому нафтопроводу ми насправді не знаємо. Були зроблені ті удари, не були зроблені ті удари. Ми не знаємо, хто виступає посередником, хто конкретно заробляє на транзиті, до прикладу, нафти. Ну, тобто нам сказали, що за транзит зараз платить там не Росія, а платить угорська компанія. А хто є власником тої угорської компанії? А чи немає відкатів там, не знаю, в бік кого-небудь з п'яти-шести ефективних менеджерів чи ще когось. Тобто є чимало нюансів. Але е, Сіярто, Орбан і в цілому е, така угорська ментальність, е, їх треба заставити говорити нормально до, в сторону українців. Знову ж таки, для цього спочатку треба, щоб в Україні була українська влада, яка би працювала в інтересах українського народу. Але заставити їх нормально себе вести в бік українців можна тільки силою. Силою, певними такими показовими речами, на превеликий жаль, тих показових речей зараз не відбувається, хоча впродовж останніх місяців, ну, Служба безпеки України зробила декілька позитивних кроків в цьому напрямку, зокрема в контексті угорських шпигунів, в контексті е, е, викриття там якоїсь агентурної мережі там і так далі. Оці всі публічні речі, які в тому числі були передані до Європарламенту, наскільки мені відомо. З іншого боку, ну там Угорщина на рівні Орбана, на рівні того ж Сіярто заявляли по, про дуже сильне побиття угорця, який був громадянином України, побиття працівниками Т Ц К, і це також ще один міжнародний скандал, який, знову ж таки, роздуває московська пропаганда з одного боку, з іншого боку, створюють передумови для тої московської пропаганди, же ж не, не угорці і не, не московські пропагандисти, а абсолютно конкретні люди, які е, ведуть себе не в рамках закону.
Ну що ж, пане Назаре, будемо завершувати. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.